Е, Так, всім доброго дня. Е, Пішов сезон. Ну, зараз е, трош- трошки е, прохладно, ну буде скоро літо. Е, І буде спрос на кондиціонери. Рекомендую цих ребят, вони з Харкова. Е, Кондиціонери для спецтехніки та установка та і сервіс вони, ну, все, все роблять. Е, Любі дорогі чи дешевше можна, чи якусь е, е, окремо там запчастину, тобто любе побажання. От такий номер. Пан Сергій там а, звертайтеся. А я, як завжди, беру. Це перед війною були закази на кондиціонери, зараз такого вже нема. Зараз тільки є деф- дефлектори. Беру такі. Вони дуже мені сподобались. Ну і не тільки мені, та й людям, заказчикам. Бо вони і так, і так, і так, і так. По-різному вони звертаються. Ще раз запишіть цей номер, звертайтеся, і буде вам щастя. Все, все буде Україна.